П'ятниця, 14 листопада, у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого видалась надзвичайно насиченою яскравими науковими подіями. Наша творча група, докладаючи чималих зусиль, відвідала кожен із них. Спробуємо поділитись своїми враженнями. 9:30. Розпочалася реєстрація учасників традиційної всеукраїнської науково-практичної конференції молодих учених «Юридична осінь 2014 року», яка була організована силами Ради молодих учених, студентським науковим товариством та юридичною клінікою нашого університету. Під час відкриття конференції проректор з наукової роботи нашого університету Анатолій Павлович Гетьман підкреслив, що «Юридична осінь» – це один із заходів, які присвячені 210-річчю університету. Варто також зазначити, що цього року до когорти молодих правників приєднався навіть учень 10 класу. Продуктивною видалась і робота Всеукраїнської науково-практичної конференції «Судова реформа 1864 року в історії українського державотворення». Цікаво, що під час проведення заходу було заслухано доповіді, у тому числі і англійською мовою.
По моему мнению, тема является актуальной, несмотря на далекость самой судебной реформы, потому что, как мы знаем, тех, кто не знает свою историю, у тех нет своего будущего.
А тим часом у приміщенні лабораторії естетико-художньої самоосвіти кафедри культурології нашого університету кипіла робота. Тут проходили одночасно два найвідоміші і найбільш престижніші мовні змагання. 15-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика та 5-й міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка.
Але цей конкурс дійсно розрахований на те, щоб відродити любов до української мови, любов до української літератури і <clears throat> дати можливість людині бачити ідеали, зразки і намагатись піднятися до них. І тому ці конкурси, вони зацікавили в останній час значну частину молоді. Ну, скажімо, ось був цей конкурс на другому факультеті, там студенти зробили свої закладки для навчальних видань, і як правильно писати ті чи інші юридичні вислови, і критикували те, що де неправильно застосовується, навіть якщо це роблять і викладачі.
Значення проведених наукових заходів нашій творчій групі прокоментував доктор юридичних наук, професор, проректор з наукової роботи нашого університету Анатолій Павлович Гетьман.
Кроме того, все другие мероприятия, которые мы проводим, либо будем проводить, все они посвящены нашей главной дате, нашей основной дате, это 210-летие создания Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого. Я хотел бы всех поздравить с этим праздником, всем пожелать мира, добра, счастья, удачи, и чтобы мы всегда имели возможность проводить научные конференции, встречаться, обсуждать научные проблемы и, главное, быть полезными для нашего государства в решении тех либо иных задач, которые ставит сегодня и президент Украины, и правительство, и Верховный Совет перед учеными, правоведами нашего государства.
Насиченим виявився день і в президії Національної академії правових наук України, на базі якої проходила конференція, організована науково-дослідним інститутом правового забезпечення інноваційного розвитку.
Эта конференция плановая. Она у нас запланирована в связи с завершением двух фундаментальных тем. И мы обсуждали сегодня результаты, которые получили за 4 года проведения научных исследований. И доклады, которые сегодня были, вы были свидетелями, очень интересные, очень содержательные и действительно показывают, насколько есть много новых идей и правовых механизмов, которые стоит внедрять и которые являются очень актуальны для Украины. Мы сегодня анализировали и учитывали новые направления, сферы согласно стратегии развития 2020, которую утвердил президент. И абсолютно точно убеждены в том, что несмотря на то, что впервые для Украины не стоит как на первом плане построение инновационно-инвестиционной модели развития, сейчас несколько другие задачи. Но фактически каждое направление, которое зафиксировано как приоритетное, касается инновационного развития и может быть реализовано только благодаря новым подходам, как в менеджменте, как в борьбе даже с коррупцией, как в развитии электроэнергетической сферы, дерегуляции абсолютно этой проблемы электронного правительства. То есть каждая сфера, в том числе и привлечение иностранной инвестиций, связаны с инновационной тематикой. И все результаты, которые мы сегодня обсуждали, напрямую касаются будущих реформ.
Здесь, безусловно, объединяются все отрасли права. Вот. И здесь не идет дискуссия о выживании какой-то отрасли, а о том правовом обеспечении всего государства, без которого нам невозможно обойтись. Потому что если инвестиции, значит, должны быть гарантии. Да? Если это инновационное развитие, здесь вопросы переплетаются финансирования, защиты прав интеллектуальной собственности, защиты прав интеллектуальной собственности юридического лица, где был создан работник, который создал этот продукт. Здесь масса интереснейших примеров международного опыта приводилась. Поэтому я думаю, что нужно чаще проводить эти <clears throat> конференции. Безусловно, они дают підґрунтя для <clears throat> усовершенствования законодательства Украины по поводу инновационного развития и инвестиций, которые рано или поздно к нам придут.